Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нещодавно була стаття про нашу судову систему, і ось знову подібна історія, пише військовий десантник Кухарчук, далі мовою оригіналу. У ніч на двадцять п'яте травня голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир дивом керував автомобілем марки «Лексус», хоча перебував у стані алкогольного сп'яніння. На своєму шляху по проспекту Берестейському він зіткнувся з блокпостом Нацгвардії, в результаті чого загинув молодий двадцятитрьохрічний військовослужбовець. Зараз правоохоронні органи займаються цими подіями. Суддю вже затримали, і тепер він повинен відповісти за свої дії перед законом. Державне бюро розслідувань при Київській міській прокуратурі проводить слідство в цій справі. Цей жахливий інцидент викликав хвилю обурення серед громадськості. Звинувачення судді у вчиненні цієї події є важливим кроком у забезпеченні справедливості для загиблого нацгвардійця та його родини. Цей інцидент нагадує нам про необхідність пильнувати дотримання дорожніх правил та відповідальності кожного за свої дії, незалежно від статусу в суспільстві, резюмує десантник. Зазначимо, у коментарі Суспільному спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова повідомила, що зараз працівники Д Б Р з'ясовують обставини Д Т П за участю голови одного з райсудів Київської області, яка трапилася на блокпосту у Києві. За попередньою інформацією, сьогодні вночі близько півночі суддя за кермом авто скоїв наїзд на бійця Ен Ге У. В результаті події нацгвардієць від отриманих травм загинув на місці. Суддю затримано. Від проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння у медзакладі він відмовився, тому вживаються процесуальні заходи щодо примусового забору біологічних зразків у судді, сказала вона. За словами речниці Д Б Р, досудове розслідування розпочато за частиною третьою статтею двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами у стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого». Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі. Вона також зазначила, що поки що невідомо, коли відбудеться суд щодо обрання затриманому запобіжного заходу, оскільки поки що слідчі працюють над тим, аби допитати всіх можливих свідків на місці Д Т П, а також інших учасників, які перебували на блокпості. Слідчі також повинні відібрати біологічні зразки на місці аварії. В офісі генпрокурора повідомили, що зараз вирішується питання щодо повідомлення про підозру та звернення до Вищої ради правосуддя із поданням про надання згоди на затримання судді та утримання його під вартою. У прес-службі В Р П Суспільному повідомили, що клопотання на розгляд ще не надійшло. Як тільки воно надійде до ради, його візьмуть на розгляд. Усе залежить від того, коли його отримають. Це може відбутися як сьогодні, так і у вихідний день.
Джерело Суспільного у Нацгвардії повідомило, що інцидент стався на блокпості на заїзді у Київ з боку Житомира на початку комендантської години, коли солдат вийшов на дорогу встановити інженерне загородження. Конуси, їжаки – така процедура, коли він повертався на своє місце, у нього летів Лексус. Летів настільки швидко, що ніхто не встиг зреагувати. Вийшов суддя, потім дізналися, що він суддя, коли подивилися документи, подивився суддя і сказав, аби був живий. Коли почув, що мертвий, сказав, що за кермом не сидів, що був водій, він втік у кущі, сказав співрозмовник Суспільного. За словами джерела, суддя відмовився проходити тест на алкогольне сп'яніння і досі його не пройшов. Зараз він шукає лазівки і помилки у законодавстві, ніби його оформили неправильно, бо він у цьому розуміється. Слідством буде займатися Д Б Р. Суддя зараз робить спробу уникнути тесту на алкоголь у крові, а він п'яний був капець, ще й пляшки валялися в авто, а потім з'явиться довідка, що хворе серце в нього чи був приступ інсульту. То відповідальності не буде, сказало джерело. За його словами, зараз суддя дає такі свідчення, аби були потім неточності. Він вже все знає, він вів такі справи, знає, як усе працює, але ми будемо за цим пильно стежити. Зараз він у поліції, в нього якісь свідчення беруть, просять аналіз на алкоголь стати, він не дає, сказав наш співрозмовник. За словами джерела, загиблий солдат строкової служби. В нього залишилося троє дітей, батько у Бахмуті, брат теж на фронті, жінка з дітьми за кордоном, розповіло джерело. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.